Зранку, за даними повітряних сил ЗСУ, російські війська атакували місто Дніпро, підприємства та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області РФ було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області з винищувача МіГ-31К аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС 7 крилатих ракет Х-101, район пусків, Волгоградська область. Військові звітують, внаслідок протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено 6 ракет Х-101. По інших ракетах без суттєвих наслідків. Внаслідок атаки міста Дніпро, за даними голови ОВА, відомо про пошкодження промислового підприємства. Також у місті сталося дві пожежі. За інформацією мера міста, через обстріл постраждала будівля центру реабілітації інвалідів. Зруйновано котельню, вибиті вікна. Інформація про постраждалих не надходила. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Адміністрація президента США Джо Байдена прийняла рішення скасувати кредити Україні на суму близько 4,7 мільярда доларів. Про це повідомив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Офіційні особи, які залишають свої посади, прагнуть зробити все можливе, щоб підтримати Україну у боротьбі проти Росії. Закон, ухвалений Конгресом у квітні на суму 61 мільярд доларів, передбачав надання економічної допомоги у вигляді умовно-поворотної позики на суму близько 10 мільярдів доларів. 52% українців хотіли б, щоб Україна якнайшвидше домовилася про припинення війни, а 38% вважають, що потрібно воювати до перемоги. Про це свідчать дані опитування Американського інституту Галуп, проведеного в серпні та жовтні 2024 року. Після більш ніж 2 років конфлікту українці дедалі більше втомлюються від війни з Росією. Згідно з останніми опитуваннями Галуп в Україні, проведеними в серпні та жовтні 2024 року, в середньому 52% українців хотіли б, щоб їхня країна якнайшвидше домовилася про припинення війни. Майже четверо з 10 українців, 38%, вважають, що їхня країна повинна продовжувати воювати до перемоги. Укренерго скасувало аварійні відключення світла і запровадило ще одну чергу. Проте у низці областей, зокрема Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Житомирській, Запорізькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівській, а також у місті Київ, протягом дня діятимуть планові обмеження споживання. До 19 години дві черги відключень, з 19 до 22 години одна черга відключень. При Причина – ранковий обстріл окупантів. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Це свято присвячене річниці відразу двох знаменних подій в українській історії – Помаранчевої революції та Євромайдану. Президент України Володимир Зеленський відзначив: пам'ятаємо справжню ціну свободи для України і не забуваємо всіх наших людей різних часів, які боролися заради України та стали для світу взірцем гідності. Завдяки людям, завдяки прагненню нашого народу зберегти для України свободу і незалежність, наша держава завжди буде на політичній мапі світу, завжди вільною та суверенною. Йдеться у зверненні гаранта в соцмережах.